Шановні друзі, я прошу уваги. Дякую. Шановні друзі, я дуже рада вітати вас сьогодні у нашому залі на відкритті нашої сьогоднішньої чергової виставки. Сьогодні свято. І особливо яскраво видно, яке сьогодні свято саме у нас, в нашому музеї, на відкритті цієї виставки. Я вас вітаю всіх із святом, із Днем захисту дітей. Всі ми були дітьми. У нас є діти, у наших дітей будуть діти, і саме цим продовжується життя. Життя завжди пов'язане із дітьми. Як на мене, нема дітей, нема життя. Тому сьогоднішня виставка показує, що життя є, життя продовжується і є життя у нас з вами і в нашій країні. Тому що є ось такі маленькі громадяни цієї країни. Сьогоднішня виставка присвячена саме їм. І саме завдяки їм сьогодні безкоштовний день відвідування у художньому музеї. Щороку ми робимо такі безкоштовні дні саме в цей день. А сьогодні ще одне свято, про яке ми з вами будемо говорити саме на цій виставці. Сьогодні ми святкуємо 10-річний ювілей фотоклубу, Чернівецького фотоклубу «Позитив». І я хочу, щоб ми з вами привітали сьогодні членів клубу і сам фотоклуб із таким гарним круглим ювілеєм. Першу виставку фотоклубу «Позитив» ми зробили рівно 10 років назад, у 2007 році. Так давно це було, але як вчора, але як вчора. І з того часу регулярно ми робимо виставки, спільні виставки фотоклубу, окремих членів фотоклубу персональні виставки. Але ось така виставка, вона вже є, можна теж сказати, традиційною виставка, яка присвячується дітям. На сьогоднішній виставці представлено 65 фотографій. Головними героями всіх цих фотографій є діти. Саме їм присвячена кожна із цих фотографій. Саме про них Про те, хто вони, як вони ростуть, про що вони думають і, можливо, навіть ким вони будуть, ми можемо побачити із кожної із цих фотографій. З кожної з цих фотографій дивляться на нас наші з вами діти, тобто наше з вами майбутнє. Як ми до них відносимося, як ми про них дбаємо, що ми про них думаємо, саме таким і буде наше майбутнє. Тому любімо дітей. Я думаю, що ми маємо, воно обов'язково повернеться до нас. Ось це те, що я хотіла сказати щодо цієї виставки. Я бачу, що кожен із вас уже подивився цю виставку. Ви, напевно, вибрали окремі фотографії, які вам подобаються. Ви побачили, напевно, тут героїв, зображених на цих фотографіях уживу. Але я хотіла би сказати ще буквально два слова про одну фотографію. У неї є історія. Це фотографія ось цієї дівчинки у червоній хустці. Вона румунка, але тим не менше, вона буковинка така сама, як і ми з вами. Зроблена ця фотографія була якраз 10 років назад. І я не буду розповідати, як вона була зроблена, я просто хочу зазначити, що ця дівчинка з'явилася дуже незвичайно. І, очевидно, і фотографія була зроблена не випадково, тому що такі фотографії треба робити і таке треба фіксувати. Справа в тому, що в цій сім'ї довго не було дітей. Дуже довго не було дітей і нічого не допомагало. І одного разу жінка знайшла дитинку замотану в целофан. Ось це й була ось ця дівчинка. Божий дар. Випадково автор цієї фотографії узнав історію цієї дівчинки, але вже після того, як він зробив фотографію. Очевидно, не випадково все-таки. Я хотіла сказати про те, що все-таки доля дітей має бути щасливою. Хоча би так, хай таким чином, але завершуватися все має щасливо. Хочу надати слово для привітання нашим фотографам, членам фотоклубу «Позитив». І нам з вами усім від управління культури, головному спеціалісту управління культури обласної державної адміністрації Сороковому Ігорю Анатолійовичу. Будь ласка.